Що я в загальному хочу розказати, друзі, про підготовчі роботи, тому що багато хто думає, от, все, в мене тут цей, все, можна плитку вкладати, і вони думають, що приходить плиточник і вже зразу приступає вкладати плитку. Але от на цьому обсягу, скажу вам відверто, майстер тиждень, ну, він же тут довше, але, грубо говоря, тиждень робив лише підготовчі роботи. Це почистити тут все, демонтував старий трап, виставив новий, залив, позамазував всі штроби, сантехнік трохи попереставляв внутрішні оці бокси, тому що вони були цей, переставив інсталяцію, тому що не була симетрично по стіні. Позашивав гіпсокартоном оці всі <clears throat> інсталяції, поробив полочки, позабивав цю всю історію. Тут теж, бачите, позамазував. І це ще я кажу, навіть до гідроізоляції. Тікай, бо попадеш в камеру. Це ще навіть до гідроізоляції не дійшло. Другий санвузлик, у нас така ж сама історія. Дивіться, бачите? От це все відпечатки пальців. <laughs> Тому що, каже, тут такі вибоїни були по 12 сантиметрів. От воно, ти зразу не накидаєш його, розумієте? От, оце вся історія. Так само. Все позашивав, попідмазує, ще треба попідмазувати штроби, позашивав оці всі коробушки. До речі, перший раз таку інсталяцію бачу, кнопка зверху. Тут все встановлено для дітей. Зараз ще вставлю двері прихованого монтажу. Потрібно буде відкоси поштукатурити. Плиткою тут ще навіть не пахне, тому...
Що там, уровень надо що?
Ні, не треба. Тому враховуйте собі такі моменти, що я би сказав, сама специфічна робота в плиточному ремеслі — це не вкладання плитки, а от оці всі підготовки, вивести це все так, як воно має бути, звести це все докупи, тому що плитка — це вже така, знаєте, ну, чистовий вигляд, і він дуже, дуже важливий. Ось так.